Усіх вітаю. Придбав на сайті Allo такий годинник Redmi Watch 5 за 3999 гривень. Отримав в магазині. Отак він виглядає. Запакований. Оглянемо його, розпакуємо. Подивимося, що всередині. Так він виглядає всередині. Паковані. Так, що у нас тут є? Зарядне. Так. Тут інструкція. Більше нічого немає. Так, відкидаємо. Так. Такий ремінець. Гарний, силиконовий. Так. Такий годинник цікавий. Екран 2,07 дюйма, AMOLED. Я вже завантажив додаток Mi Fitness. Так, запускаємо. Ключовим в придбанні цього годинника було це приймати дзвінки та телефонувати. В ньому ця функція є. Так, мова українська. Так, завантажте Mi Fitness, я його вже завантажив. Так, QR-код. Так, зараз. Bluetooth. Чому так?
Підключити. О. Так, є. Підключити. Підтвердить на телефоні. Так. Підключити. Так, добавить. Все прив'язано, почати. Так. Пропустити. Почати. Так. Пропустити. Таке меню. Так. Екран. Яркость. Так, добре. Затискаємо. Дивіться, який дизайн, які малесенькі рамки. Це вообще просто круто. Дуже добрі часи. Так, отаке меню. Також тут є внутрішньої пам'яті десь 200-300 мегабайт для своєї музики можна прослуховувати окремо від смартфону. Це теж дуже класно в бюджетному варіанті. Такі часики. Дякую магазину Алло за цей класний товар. Гарантія 1 рік. Тому можна виглядає дуже стильно, класно. Мені дуже подобається цей годинник. Дякую магазину Алло ще раз. Дякую всім, хто побачив цей обзор. Все, до побачення.